Дорогі діти, ми сьогодні з вами зібралися, щоб прославити українську пісню. Бо ми всі українці, хлопчики й дівчатка. Ось наше пісенне деревце, прикрашене нотками.
Пісня. Хто не був зачарований нею? Це душа народу, це безмежне поле, засіяне зерном історії і заквітчане людськими надіями. Це любов до вітчизни і ненависть до її ворогів. Вона пахне весняними дощами, синіми льонами, запашними чорнобривцями, материнськими теплими долонями. Українська пісня живе з давніх часів, живе, переживаючи цілі покоління.
Немов чарівний самоцвіт, повний блиску і принади, палає пісня з давних літ, надія і розрада. І хто цю пісню збереже, і в серці плекать буде, скарби найбільші той знайде, які лиш можуть мати люди.
Спасибі, музико, тобі за тепло душі твоєї. Спасибі, музико, тобі за чуйність пам'яті моєї. Українська пісня живе з давніх давен, переживаючи цілі покоління. А чи знаєте ви, діти, як виникла наша українська пісня? Ось послухайте легенду.
Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантом. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, точність і пунктуальність.
Діти Росії отримали владність, Польщі – здатність до торгівлі, діти Італії отримали хист до музики.
Обдарувавши всі Господь Бог, піднявся з трону і побачив у куточку дівчину. Вона була одягнута у вишиваній сорочці, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багряний вінок з калини.
Ти чого плачеш? Спитав Господь.
Я Україна, я плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові, від пожеж, сини мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються, з вдів та сиріт, в своїй хаті немає правди й волі.
Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти уже роздав. Як ж зарадити твоєму горю?
Дівчина вже хотіла йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є у мене неоцінений скарб, який прославить тебе на весь світ. Це пісня. Взяла дівчина подарунок, міцно притиснула його до серця і пішла у світ. І з того часу наш народ співає.
Дорога біла стелиться, і краю її нема. Сніжок мете метелиця, прийшла до нас зима. Льодом тоненьким схована, спинилася ріка. Повита тихим схована, весняний її чекав.
Ха-ха-ха! Гей, гей, гей! Хто тут голосно співає? Ха! Мені це спати заважає. Я не ножара піснеїд. Я злий, презлий, старезний дід. Я не люблю пісні веселі, які співаєте ви в оселях. Усіх ураз порозганяю, пісні я ваші поз'їдаю. А де ваше пісенне дерево? А? Ось моє пісенне дерево. Ха, яке хороше, яке прекрасне. Пахне. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Гам-гам-гам. Забираю я ваше пісенне дерево. Все, не будете співати. Тук-тук-тук-тук-тук.
Ой, лишенько, діти, що ж це сталося? Невже справді ненажера забрав нашу пісню, і ми не зможемо співати? Кажуть, що там, де три українці, то весь хор, а нас багато. Тож давайте ми заспіваємо і повернемо нашу пісню.
Білі гуси, білі гуси, лебідь Здавна наш народ співав, землю співом покривав, і у хаті при роботі, і в роботі при землі. Пісня все живе живила, мов би хліб, що на столі. Хочу слова такі сказати, що пісні є різні, колискова і хрестин, вільчайні весінні, є сирітські про війну, про природу краю. Є такі, що зовсім я не знаю, але радо вчуся, бо співає кожен день їх мені бабуся. Я вірю, що краще усього пісні, які знає дідусь. Мощусь на коліна до нього і в очі йому задивлюсь, а він вимовляє виспіви гарячі, прості слова, і все давниною сивою в оченятах моїх ожива. І плачу було, і сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж вам, мій дідусю, за те, що ви дали мені.
До дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, дівчини, ой, дівчино, дівчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш серденько жартувати, бо ти будеш серденько жартувати. А тепер згадаємо отакі слова. Рідне слово і пісня – це душа жива, бо як зачерствіє десь чиясь душа, з неї зникне пісня, скам'яніє вся. Я голос слова в пісню проведу, його я пронесу в коляці і щедрівці, його я збережу в веснянці і гаївці, про пташку і про квітку, про те, як гарно влітку. Це мене матуся мила, всіх пісень співай навчила. Сказала, прийдеш, прийдеш, не сказала, куди, куди, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молода, з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого, з ума розуму звела.
Ой, малята, ой-ой-ой, розчулили ви мене. Ой-ой-ой-ой. До душі припали мені ваші пісні. Гаразд, співайте, веселіться, веселіть народ. Повертаю вам ваше пісенне деревце і обіцяю співати, веселитися разом з вами.
Тож давайте навчаємось співати, як співали бабусі й діди. Пісня буде всьому додавати сили і ніжність живої води. Ми походимо душею із ним, заспіваймо, як райські пташки. Не ходім, як засохли ці стебла, вміємо в пісню вкладати думки.
Без пісень, як без повітря, пісня ця сльози витре, і як любиш ти співати, пісня буде захищати, бо вона стане тобою і розв'язує з бідою.
Ніколи і нікому не вдасться заглушити українську пісню. Вона як душа, вічна. Нехай завжди з нами буде рідна пісня, нехай збереже вона тепло ваших сердець, нехай робить усіх душевнішими, гарнішими у своїх почуттях на многії літа.